Всім привіт! З вами Цікава німецька. Ми говоримо про вираз Feuer und Flamme. Спочатку розберемося, що таке Feuer, що таке Flamme. Feuer – це вогонь. Flamme – це полум'я. Навіть гуглила в інтернеті, на який склад треба ставити наголос. Полум'я. Що таке полум'я? Це вогонь, який горить над предметом, що в нас от саме палає. Тому, коли людина каже «Er ist Feuer und Flamme», це означає, що ви якусь справу робите з натхненням. Наприклад, коли ви почали працювати, то ви Feuer und Flamme, а коли ви попрацювали рік, то ви вже така собі холодна водичка або as cold as ice, є гарний вираз. Що таке Flamme? Коли ви говорите про людину, а, всім доброго ранку ще від Ларсічки. Ларсічка, скажи щось. Коли кажуть «Es ist meine Flamme» oder «Sie ist meine Flamme», це означає, що це моя коханка. Ми не говоримо про кохану людину, ми саме говоримо про такі відносини, які не є офіційно, скажімо, зареєстровані. Тобто ем, «Sie ist Feuer und Flamme», «Er ist Feuer und Flamme», це означає «der Mensch sehr fleißig bei der Arbeit». А якщо ви говорите «Das ist meine Flamme», це означає «це моє кохання». Використовуйте з задоволенням, бажаю вам гарного дня!